Всім добрий вечір. Це канал Вальдемар KAT int.
Зараз ви будете дивитись на 14-ту частину соло виживання. В цьому випуску соло виживання потихеньку перетвориться на декілька випусків в дуо виживання, поясню пізніше чому. Але зараз будемо дивитись, що ж я ще тут тусуюсь біля ПВП бази великої. Коротше, дивимось.
Ясно, да, много больше. 5000 пасты. То, что ты не забрал, да, 2000 залеза. Ух, не дай бог ты их сейчас бахаешь, я тебя снесу. Наш
Коротше, я збудував плот, забув кірку, пішов крафтити кірку, до мене незаконно тепнувся адмін, але дивимося, що було.
фишка бывает. Чо? Шо? А шо? Так, Микола. Шо? Ой, не
Значить, дивіться, мета була підпливти тихенько плотом, кинуть сішки, підірвати сейфи і зламати піларку, щоб дот обвалився.
А он его в борг взяв? Шо? Почему? Вы что, вы опять за кибербуллинг? Почему? Ну, значит, он 1000 минус 7.
В принципі, суть пацючества ви зрозуміли. Систему підбігаємо, підпливаємо, ламаємо нижній сейф, максимально нижній, потім ракети в ход йдуть. Далі я встав занадто близько і коцав сам себе ракетами, красавчик, чи то попадав по стелі, я так і не поняв.
Далі я, значить, хотів зламати цей дот, забудував собі кецеля під ракетбах, зламав цей дот вже на кецелі і вирішив доплисти, поламати то ще нижні фундаментні турелі. Не хочу вам показувати це в сповільненому варіанті, тому що позоріще, не попадав по турелі, яка по мені навіть не стріляє.
Та лагает телефон.
І як Rocket Кецелем рейдити з доти, не сейфи, ви також побачили. Тут я буду довго та незграбно ламати текгенік. Пробив сейф я досить швидко, але в мене не було ракет, щоб його зламати ракетами, бо 500 Урону дає одна ракета, то потрібно, скільки виходить? 30 ракет, да? 30, 10, да, 30 ракет, у мене не було 30 ракет, я трохи постріляв та забив. Потім почав дефатись Діо 2, і ми з ним файтились. Цікавих файтів там геть не було, ми один одного не вбивали, просто туди-сюди літали, тренділи. Переважну більшість часу, але врешті-решт буде момент, коли хтось та помреш.
Ти зараз побачиш. Не знаєш, я не можу на твою базу викидати. А ні, ти не поняв ще. Ще нюанс тут є один. Надо було далі.
Файно, я затиснув 16 куль, дві обойми, попав 3 рази, молодець, якби попав навіть одну обойму, вбив би. Тут я зламав телепорт, навішавши сішки, як бачите, на цей фундамент. Потім я заберу звідси 92 елементи, заберу пополам навпіл.
Ти що? Опа. В смысле? Я підтримую. Олег, отойди. Олег, отойди! Ну прям в тебя сейчас был.
Трішки збився голос, тому вже буде цікаво слухати, бо там затримка якась з'явилась, херова така. Я спробував тут забрати той елемент, який був таке, тому мені Андрій не давав, не давав, не давав. І я вилетів, але я забрав елемент, зайшов, і я вже був мертвий на той момент, на жаль, і був вимушений бігти з пляжа, крафтити собі дубінку і дивимося, що було далі.
Да, я знімаю. Нормально, да, Олег? На досвіді. <laughs>
Після того вже нічого цікавого не було. 3 години вбивали кецеля, потім прилетів він нас там, зламав за забудову. Потім мені треба було йти, то я ж прийняв рішення добити той тек-генератор, але трішки іншим способом. Це взагалі новий рівень пацючинства. Як ви бачите, я взяв, значить, ломи, грапи, заграпи зараз туди щось. А, у мене лагало, коротше, треба було перезайти, мене били раптори, я не міг нікуди дітись, перезаходжу. І, значить, зараз буде брудні речі. Заграпуємось тоді, стаємо отако і ломиками <laughs> б'ємо так генератор потихеньку. Турелька по нам буде стріляти, якщо ми станемо трішки нижче. І я вам зараз заспойлерю, що мені не вистачить трішки ломиків. Це, звісно, геть некрасиво. Тут то мені навіть треба було відійти на не знаю скільки часу. Ще на дофіга часу, походу. Та, на пару хвилин відійшов, прийшов і продовжив бити, залишається 3 ломіка, і тут я розумію, що все-таки не вистачить, але у мене є запасний план. Тут на вулкані стоїть досі мої крафт-станції, крафт-зона невеличка, там у мене є і ломіки, і ресурси, напевно, на ломіки є. Тому ми приймаємо єдине правильне рішення, звісно, не покликати когось, щоб почали дефати той генератор, а просто далі по справжнім пацюцьким правилам взяти собі ще ломіків і добити все-таки цей генератор. Знов заграпаємось, б'ємо, б'ємо, б'ємо і вуаля, бам, навіть одного лому би не вистачило, потрібно було все-таки два. Елемент, на жаль, залутати там неможливо, я хоч і намагався, сумку бачив, але так як вона в цьому, в сейфі, ну, в мене не вийшло залутати, я думаю, що в когось би вийшло залутати це говно. А тут ви вже можете побачити мого тіммейта Dio 2, тому тепер на декілька випусків це буде дуо виживання. Ми минулої ночі фармили залізо, тепер полетіли його потроху забирати, перекрафтили в, як вони називаються, структури залізні, і будемо їх потім розбирати. Як дехто знає, Dio 2 – це адміністратор на нашому проєкті, він зараз у відпустці і грає як звичайний гравець. І коли ми спілкувались про те, де він буде грати, він сказав, якби можна було до тебе, я б з радістю пішов. І я такий подумав, а чого б ні, бо мені не вистачає, чесно кажучи, часу нафармити, наприручати те, що потрібно, а його руки не те, що вони будуть зайвими, а вони будуть дуже корисні нашому виживанню. Андрій пришвидшить багато процесів, які власноруч я б робив ще, чесно кажучи, тижнями, суто через те, що не маю часу багато грати. Тому ті, хто дивляться, як приклад, соло виживання, вважайте, якщо у вас є грати там щодня, хоча б 4-5 годинок, але щодня, Вам не потрібна буде оця допомога якогось товариша, ви самостійно зможете досягнути тих результатів, яких ми досягнемо за цей проміжок часу разом. Але так як я можу грати переважно тільки в ПВП і те так, відходячи періодично, я й погодився переробити на декілька випусків рубрику у дуо виживання. Тут ми з Дубінкою намагались вкрасти лут у Павленка і Гуся, точніше Хахла, який також адміністратор у відпустці. Нічого вдалого та особливо цікавого в той день не вийшло. Єдине, що трішки ми не дали їм сильно зарейдити та побивати тварин гравцю Макс. І самі трішки розвіялись, посміялись, туди-сюди побігали. Бійка була геть не цікава, вони не літали на аргентависах, тільки на кецелі. Я там знайшов одну тапку, її злив, і, в принципі, навіть бійок, грапів, такого нічого не було. Тікали один від одного і все. Я ще був без граніка, щоб зруйнувати забудову, вон тапу бачили, злив, але я не настільки пацюк, я не сейвив ні сідло, ні лут, просто до кінця файтився з цим аргентом, допоки мені його не зільють. Те ПВП закінчилось тим, що я злив того аргентависа, потім ми його реснули за 3 рівні, продовжили виводити наше покоління, вилупляти яйця, що-то там перекладати з місця на місце. В принципі, займались веселими справами і готувались до наступного ПВП. А ще мій товариш Діо 2 зламав нам тек-реплікатор, тому ми залишились нафіг без нього. І всі ресурси, які були в ньому, також благополучно зникли. Він сказав, він встиг засейвити тільки елемент і чогось йому не дало ресурси за знищення, чи то він їх викинув, я не знаю, що він зробив, ну нема вже все. Тут я пішов фармити шкіру, яка була в реплікаторі, бо нам потрібно лагодити броню. Це був на диво вільний мною ПВЕ день, в який ми змогли пару годинок пограти. Фарм шкіри досить просте заняття, б'єте тварин, жерете, м'ясо трохи кидаєте собі в кецеля, шкіру кидаєте трохи в кецеля, потім як ви м'ясо накопили, ви м'ясо тупо викидаєте і далі б'єте тільки шкіру. Після того я полетів з купленою сковорідкою, побив трохи птерів, щоб потім їх приручити. Там знайшов 12, уявляєте, медуз, з них добув 500 майже біотоксину з кайфом. Птерів приручили, тепер треба зробити спарювалку для них отаку. От Японія, то, звісно, вже цікаво. Так, Віталік. Що, Віталік? Кристал чи матеріал? Не поняв.
А вже ж матеріал. Потім ми полетіли на Додіку з кецелем пофармити трішки камня, бо треба крафтити і пасту, і порох, і що ще, напевно, треба. А після того була рибалочка о 23-й, з гаком ми її почали. І, в принципі, приємного перегляду. О, о, о! Єма! Єма! Ух, єма! 90? А! Та, то нелегко. Куда? Тварь.
Блядь,
Просто гниль. А не риба. Ну давай, да. Мелочь на 8%, дякую.
Смотри, сейчас через мост буду, типа. Чекай, я сейчас чекай, я сейчас пиздю, короче. Просто чекай.
А скільки ти відсотків набив, Віталік? Чуєш, вона нюхає твою. А, поймалась? Єма. Ма ти там тицяєш, конечно. Єма, фух. Опа, опа, опа. Промазала. Вот криворука. Да ну попади ты. О! 88, блин.
У меня нет ни семерки, ни восьмерки, 6 8.
Опа, еще раз.
Я отвязал полностью все привязки, привязал.
Мікус, мікус. Давай. Вова 2,8 більше.
Да, блин, 86. Что за трындец?
Ладно, я наверное, больше. О, ты ж.
Давай, давай.
О, ты ж. Вальдемар. Ты ж умница.
Правильно.
Ты ж там завтра не дашь зарыть.
Кого? Сатира?
Ой, 96.
Я вам Макса не дам зарядить, у Макса сильно.
Ха-ха-ха, красава.
Там щука, якби ти бачив, вона більше, ніж там. Щука плаває більше.
Блин.
Сюда. Сюда. Ой, сука,
Тобі точно?
І...
Вова, я не знаю, в мене тільки оце 95, 90.
На 30 хвилин. Опа! Я завтикав, блін. Я завтикав старт.
Ой.
Ну.
А, 94.
А, вона більше.
Вова, давай. Ну, давай.
Вова 1,8.
Да ну цю вообще на нехер зловить.
Та вона 1,8 так само.
Не, ну це легко. Це дуже легко було. Це вообще не питання.
Вона така сама 1,8. Та ну провтикав.
Діма, ти сильно провтикав.
Два.
Ти дуже сильно провтикав, Віталій.
Та ну не знаю. Ну майже. Ні. Я зараз знову зловлю, на латунь. Ловись, рибка, ловись, велика і не маленька.
Це було некрасиво. Оп, давай, давай.
О. Головне, щоб його не злови, не
Ще два чертежа.
Та що думаєш, з нею випаде?
Чи думаю, там чертежі, вона буде падати і падати. От у мене теж риба, синя рибинка.
97!
О, мені все робот.
І? Ну давай, давай, Андрій. Побачимо, побачимо.
А що я переживаю, Діо, Андрій, давай, Діо, давай.
<laughs>
Я Іван, 90, 93 і все, і це кінець. Та Вова, ні. Не лови її. Давай, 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 давай.
Бачу. Не, вообще не бачу. 97. Та ти бачу. Та-та.
Що ти така
Єма! Маленька риба! Абсорбент і чорний жемчуг. Таке в мене вперше.
Ну, я не знаю, що робити.
Та-та.
Я. Ти задовбав підкидати і той палиш до себе. Ну, ти можеш брати.
А там то ні. Та блін, ні, не пішло. 88. Давай, давай, давай. Віталік, я тебе знайшов не можу. Він такий дуже крутий. А, він її вбив, блін, ну ладно, івент закінчився. Тож, як ви встигли зрозуміти, не піймали ми ту рибу і її з'їв Баріонікс, на жаль. І по новій системі оцінювання переможці були такі. Перше, друге та третє місце зайняв гравець Діо 2. А щодо керівництва, я, Кат Вальдемар, зайняв друге місце, отримав 2 адмінпойнти, а Кат Демон Віталік зайняв перше місце, отримав 3 адмінпойнти. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!